Привіт, друзі! Це рубрика «Афіша». І сьогодні я вам розповім низку заходів, куди можна піти та що подивитися, аби ви розфарбовували свої сірі будні яскравими враженнями та емоціями. У театрі імені Садовського відбудеться драма за п'єсою Карпенка Карого «Я б тобі небо прихилив». Ця вистава не втрачає своєї актуальності вже більше 9 років. Серед усього театрального репертуару її полюбляють вінничани найбільше, адже до війни ця вистава завжди збирала повні зали з квітами та пурхливими аплодисментами. Тож, якщо ви ще не бачили, обов'язково відвідайте. Початок о 17-й, вартість квиточка становить 200 гривень. У Вінниці відбудеться психологічний тренінг «Відновлення цілісності свого я». Під час групового заняття кожен учасник зможе пропрацювати свій емоційний стан, а також знайти нові цілі та, звичайно, розвинути свої творчі здібності. Тренінг проведе психотерапевт Вікторія Турчак 15 вересня, початок о 14-й. Тренінг триватиме 2 години. Участь безкоштовна. Єдине, що потрібно, зареєструватись у Фейсбук-сторінці саме на сайті «Хаб місто змістів». З 15 по 25 вересня у Вінниці триватимуть дні європейської спадщини. У великій програмі буде присвячена тема екології та зеленій економіці. На кожного учасника чекають цікаві екскурсії та урбан-прогулянки, теми яких мають на меті привернути увагу до збереження природи та біорозмаїття. Тож долучитися до такої тематичної екскурсії ви зможете за допомогою реєстрації на Фейсбук-сторінці Департаменту маркетингу міста та туризму. Щоп'ятниці в молодіжному центрі «Квадрат» триває безкоштовний English Speaking Club бла-бла-бла. Тож, якщо ви хочете підтягнути свою іноземну, вам сюди. Тут вам з легкістю допоможуть зробити крок до мети, а ще навчать вас висловлюватись англійською легко та просто. Початок о 16-й, якщо потрібно, завітайте. Вінничан та гостів міста запрошують у подорож за враженнями. Екскурсія «Шляхетна Вінниччина. Матриця перезавантаження» відбудеться 17 вересня. У програмі «Цікава локація», зокрема, їх буде декілька. Це будуть гарні палаци та парки області, а також обід в найкращих подільських традиціях. Початок о 8:30, вартість квиточка становить 550 гривень, для внутрішньо переміщених осіб – 450. У суботу, 17 вересня, у Роял Пабі Вінниця стане місцем щасливих людей. На великому концерті «Скрябін» усі ми заспіваємо добрі, відомі пісні, які написав Андрій. «Люди як кораблі», «Старі фотографії», «Танець пінгвіна», «То моє море» і ще багато тих хітів, які стали вірусними. Тож, друзі, приходьте, обов'язково віддайте свій вогник безмежної любові, який назавжди залишається у нашому серці. Початок о 19-й, вартість квиточка становить 350 гривень. Їх можна придбати у всіх касах міста або на сайті онлайн-афіша VN.UA.
Всі бажаючі зможуть скуштувати Вінниччину на смак та досхочу помилуватися осінніми барвами. Адже офіс туризму Вінниці підготував чергову осінню екскурсію, яка має назву «Смачна Вінниччина» з дегустацією єврейської та молдовської кухні. Гастротур розпочинається у Вінниці. Далі учасників повезуть у Шаргород, де вони побачать справжню синагогу, найпершу і найстарішу в Україні. Далі учасники помандрують Жмеринкою, де побачать вокзал корабель, а ще музей історичний. Ну і завершиться екскурсія саме єврейським застіллям, обідом з фаршированої рибки 19 століття, саме мається на увазі ексклюзивним рецептом, а ще форшмак, наливки та хумусом. Тож, друзі, обов'язково відвідайте, тому що ця екскурсія запам'ятається усім гастролюбителям. Зіркові гості Лесь Задніпровський, Константин Костишин та Лілія Ребрик презентують у Вінниці гарячу прем'єру «Жінка над нами». Це феєрична комедія про італійські саме ось стосунки із ноткою хитрощів та інтриги. Тож, друзі, ви будете і сміятися, і плакати від того, що побачите на сцені. Рекомендую відвідати вам цю виставу. Початок о 18-й, саме ось на сцені театру імені Садовського. Квиточок коливатиметься від 130 до 300 гривень. Придбати його можна у всіх касах міста, ну і, звичайно, на сайті афіша VN.UA. Відвідуйте культурні заходи нашого міста та підтримуйте економіку. І пам'ятайте, перемога не за горами. Вірте і рухайтесь, все буде Україна!